Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах.
Українські церкви Хмельниччини. Скільки релігійних громад області Української православної церкви Московського патріархату перейшли до ПЦУ та скільки ще хочуть перейти. Втікали від війни. Понад 6 тисяч переселенців з Херсонщини прихистили в Хмельницькій області. Скільки та де на Хмельниччині облаштували місць проживання внутрішньо переміщених осіб. З передової до медзакладу. Автівку, яка вивозила поранених на Донецькому напрямку, волонтери передали до Хмельницької центральної районної лікарні.
Отець Мирослав, теперішній настоятель храму Казанської ікони Божої Матері міста Хмельницького, проводить обряд освячення автомобіля перед відправкою на фронт для українських військових, розповідає голова парафіяльної ради храму Олег Яницький. За його словами, це сьомий автомобіль з квітня цього року, який придбали волонтери та освячують в цьому храмі. З того часу, як релігійна громада проголосувала за перехід з Української православної церкви Московського патріархату в Православну церкву України. Тоді за це тут зібрали підписи 2000 людей.
Майже на наступний день почала працювати ревізійна комісія спільно з представниками працівників поліції та СБУ. Тут було виявлено руську літературу, яка була вилучена працівниками поліції, описана.
Першим у Хмельницькому в Православну церкву України із Української православної церкви Московського патріархату перейшов Свято-Покровський кафедральний собор, розповідає голова парафіяльної ради храму Юрій Смаль. Сталося це цьогоріч, 2 квітня. Тоді громада у складі 2200 людей проголосувала за перехід після подій, пов'язаних із сутичкою, що сталася у храмі між священнослужителем та військовим. Настоятель храму тоді не підтримав рішення громади. Юрій Смаль каже, богослужіння у соборі тепер відбувається українською. Одне з них у жовтні очолив предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній.
Це головний храм Православної церкви України на теренах Хмельницької області. Служби відбуваються, оскільки це кафедральний собор, відбувається щоденно, вранці і ввечері. Ну і в залежності від того, якщо святкові дні, то всіночні і так далі.
Більше тисячі членів релігійної громади ще одного Свято-Георгіївського храму проголосували за його перехід у середині квітня, розповідає голова парафіяльної ради храму Володимир Пекарський.
Повноцінно проходять служби у нас в храмі з понеділка по неділю. Два у нас священика в нашому храмі – це отець Мар'ян та отець Олег.
які по черзі проводять богослужіння там.
Прес-секретар Хмельницької єпархії Православної церкви України священник Захарій Залізний розповідає, Свято-Покровський кафедральний собор залишився головним храмом після доєднання до Православної церкви України. Щодо інших храмів Захарій Залізний каже, зокрема, церкву Казанської ікони Божої Матері громада перейменувала у церкву Української святині Почаївської ікони Божої Матері.
Вже була перейменована громадою церква Святого Георгія. Вона є зараз тим особливим храмом, де духовні потреби отримують наші військовослужбовці. Вони там приймають таїнства церкви і також, на жаль, там відбуваються і прощання з нашими полеглими військовослужбовцями.
Голосувала у квітні й релігійна громада за перехід храму Різдва Пресвятої Богородиці з Української православної церкви Московського патріархату в Православну церкву України, розповідає голова парафіяльної ради Віталій Присяжнюк.
Більше 2000 голосів, підписів було на той час. Ми зібрали усі необхідні документи, які потрібні були для переходу. Але представники УПЦ МП подали позов до суду, просять суд скасувати рішення громади і визнати перехід незаконним.
Зараз громада чекає рішення суду. Віталій Присяжнюк говорить, у церкві Різдва Пресвятої Богородиці продовжують богослужіння священники Української православної церкви. Ми намагалися зв'язатися телефоном із представником Української православної церкви Московського патріархату, проте на наші дзвінки та повідомлення не отримали відповіді. Станом на початок грудня ще 13 релігійних громад Хмельниччини Української православної церкви Московського патріархату хочуть перейти в Православну церкву України. Звернення розглядають в обласній військовій адміністрації. Про це розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності, культури та релігій області Інна Михайлова. З початку повномасштабного вторгнення перейшло 239 релігійних громад.
В нас заявили про таке, я би так сказала, від'єднання від колишнього Московського патріархату 265 релігійних громад. І фактично це 239 релігійних громад, вони перейшли в Православну церкву України, решта перейшли в так звані незалежні церкви.
Як розповіла Інна Михайлова, для обласної військової адміністрації головним у прийнятті рішень про перехід є релігійні громади. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
На Хмельниччині через негоду були частково знеструмлені 14 населених пунктів. Без електроенергії залишалися споживачі у Волочиському, Городоцькому, Летичівському, Ярмолинецькому районах та у Хмельницькому. Про це Суспільному розповіла заступниця директора зі зв'язків з громадськістю АТ «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. За її словами, електропостачання відновили до 15 години 26 грудня. Загалом ситуація з розподілом електричної енергії в області стабільна та керована. Значних пошкоджень електромережі не зазнали, зазначила Олена Гриневич. У Хмельницькому обласному центрі гідрометеорології попереджають про небезпечні метеорологічні явища на території області завтра, 27 грудня. Синоптики прогнозують пориви вітру до 20 метрів на секунду.
Херсонка Любов Халявко живе у Томашівському дитячому садочку «Сонечко» з дочкою та трьома онуками. Каже, 70 років прожила в Херсоні і вже рік на Хмельниччині. Під російською окупацією була 9 місяців. Жінка розповідає, російська ракета потрапила у дім сестри, внаслідок чого Любов отримала осколкове поранення ноги. Евакуаційний потяг привіз її на Хмельниччину.
А тут нас прийняли гарно, все хорошо, ну, хочеться додому. Зараз я хочу поїхати на Новий рік додому, бо вже дуже скучила. Без сліз не можна говорити. Всі в надежде, в большой надежде, що наші хлопці прорвуться. Тяжело казати.
Від початку широкомасштабної війни село Томашівка дало прихисток семи десяткам внутрішньо переміщеним особам. За словами Сергія Коляновського, старости села, 51 людина – це мешканці Херсона, які приїхали на Хмельниччину евакуаційними потягами.
Колись це називався дитячий садочок «Сонечко», а зараз це вже по всіх документах проходить як місце комплексного проживання. Живемо вже як одна сім'я, бо це вже не малий срок, вже рік. Слава Богу, вже всі притерлися. Сьогодні тут людям роблять ремонт з метою покращення проживання умов.
Херсонка Наталія Лісовол проживає у прихистку 8 місяців. Про умови розповідає так.
Койка є, криша є, помитися є, де постирати теж є. Ну, звісно, хотілося б і лучше, но і спасибо за це. Харчуємося самі. То сразу столова нас кормила, тепер самі.
Наталія говорить, з рідного міста евакуювалась разом з сім'єю сестри. Згодом ті повернулися в Херсон, а вона залишилась. Говорить, через бомбардування російськими військами родина змушена жити у підвалі. Найбільше жінка сумує за сином.
Син поїхав до батька перед війною. І так він там і остався, вони виїхали. Вже 2 роки сина не бачу. Почти. Додому хочу і сина хочу обняти, побачити.
Пенсіонерка Франя мешкає у Сонечку понад рік. Каже, дня не було, щоб не думала про дім. Одного разу вирішила таки повернутися в Херсон. Херсон зустрів її вибухами, розповідає Франя. Вдома пожила місяць. Повернутися назад у Сонечко вирішила після того, як російська ракета потрапила в її будинок, зруйнувавши 3 під'їзди. Жінка дивом вціліла.
Я не знаю, как мы выживем там, как дальше будет. С левого берега нас месит.
Кабы, пилотники, гранаты разные, минометы, грады. Все, какое есть оружие, все бьют по Херсону. Очень ждут Украину, очень ждут наши. Я никогда не могла подумать, что я буду переживать 77 год войну.
Від листопада минулого року Хмельниччина прийняла 220 евакуаційних потягів з Херсону, розповідає перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Станом на сьогодні це близько 6,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області. На Хмельниччині облаштовано і офіційно зареєстровано 55 таких місць компактного проживання, де може перебувати велика кількість внутрішньо переміщених осіб.
Зі слів Сергія Тюріна, від початку повномасштабної війни область прийняла близько 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Наразі проживає близько 75 тисяч вимушених переселенців. Наталія Паляниця, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.
Вам хай служить машина, документи, ключі від машини, будь ласка, все.
Дякую. Да, дякую вам. Дякую. Дякую.
Хай служить.
Да. Разом до перемоги.
Волонтери передали карету швидкої допомоги до медичного закладу. Директор Хмельницької центральної районної лікарні Олександр Польовий каже, для перевезення лежачих хворих лікувальний заклад автомобіля не мав.
Лежачих хворих доставляла станція швидкої допомоги. А автомобіль такий, щоб хворий міг сидіти, у нас є. Автомобіль для лежачих хворих нам досить на даний час актуальний. Возити хворих на консультації, на додаткові обстеження. Тим більше, що зараз лікарня приймає військовопоранених з фронту.
Автомобільний парк лікувального закладу застарів, говорить завідуючий господарством Хмельницької центральної районної лікарні Олександр Коваленко.
Це буде саме новий автомобіль, який в нас є. Бо в нас автомобілі практично 80-х і 90-х років прошлого століття. Є у нас ГАЗ-52, от, є у нас УАЗ, Буханка такий, що вже, як кажуть, ну, на ладан дишить. Є саме така більш нова машина, це Opel Combo, маленький такий автомобіль. І Toyota, який вже теж років так з 25-30.
УАЗ-452 – найстарша машина в автомобільному парку лікарні. Їй вже 35 років. Цією автівкою вивозили поранених на Донецькому напрямку, розповідає голова благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавренчук.
Це четверта машина, яка працювала з нашими хлопцями, працювала більше 8 місяців на передку. Вона вивозила поранених хлопців. Хлопці статистику дали, це більше 200 хлопців вони вивезли в лікарні.
Авто забрали з передової через поламку двигуна, каже Сергій Вавренчук.
Зараз цю машину ми відремонтували, поставили нову резину, відремонтували двигатель і машину передаємо в нашу районну лікарню для того, щоб вона також допомагала пораненим бійцям.
Возити їх на лікування.
За словами Сергія Вавренчука, з початку повномасштабного вторгнення це вже четверта автівка швидкої допомоги, яку волонтери купують власним коштом і передають до лікувальних закладів або Збройним силам України.
Одну машину ми передали в Херсон, вона працює там, друга машина в госпіталі ветеранів війни, ще одна машина в нашому кардіоцентрі.
За словами завгоспа райлікарні Олександра Коваленка, передане авто візьмуть на баланс лікувального закладу. Михайло Жила, Оксана Євтухова. Новини на Суспільному. Хмельницький.